Перед вами моторошна історія Амброза Бірса «Годинник Джона Бартіна». Це оповідь про годинник, який не просто відміряє час, а несе у собі давній страх і сімейне прокляття. У цій тиші прислухайтеся, іноді одне цокання може змінити все. Амброз Бірс, Годинник Джона Бартіна. Точний час, Господи Боже мій друже, навіщо ви так наполягаєте, можна подумати. Але яка різниця, вже, мабуть, час лягати спати. Хіба цього недостатньо? Та ось якщо вже вам так треба звірити годинник, візьміть мій і подивіться самі. З цими словами він відчепив свого годинника, надзвичайно важкого, старомодного, від ланцюжка і простягнув мені, потім відвернувся, перейшов кімнату до полиці з книжками і почав розглядати їхні корінці. Його збудженість і очевидне хвилювання здивували мене. Вони здавались мені безпричинними. Звіривши свій годинник із його, я підійшов до нього і мовив: «Дякую». Коли він узяв свого годинника і знову прикріпив до ланцюжка, я помітив, що його руки тремтять. З властивою мені, як я вважав, делікатністю, я неквапно підійшов до буфета, налив собі бренді з водою, потім, вибачившись за свою неделікатність, запропонував і йому випити, після чого повернувся до свого місця біля каміна, залишивши його наливати собі самому, як ми звикли. Він так і зробив і незабаром приєднався до мене біля вогню, спокійний, як завжди. Цей дивний інцидент стався в моїй квартирі, де Джон Бартін проводив вечір. Ми разом повечеряли в клубі, приїхали додому в екіпажі. Словом, усе було надзвичайно звичним. І чому Джон Бартін мав порушити природний і усталений хід речей і зробити з себе видовищну постать із безпідставними емоціями, мені було геть незрозуміло. Чим більше я про це думав, поки його блискучі промови ковзали повз мою неувагу, тим більше зростала моя цікавість. І, звісно, я легко переконав себе, що моя цікавість – це дружнє занепокоєння. Саме в такому вбранні цікавість найчастіше намагається уникнути осуду. Отож я безцеремонно перервав одну з найкращих його промов, знекровивши її на півслові. «Джоне Бартіне», – сказав я, – «пробач, якщо я помиляюся, але, зважаючи на наявні факти, я не можу визнати твоє право втрачати самовладання лише через питання про час. Я не можу погодитися, що це нормально. Відчувати таємниче небажання подивитися у вічі власному годинникові і пестити переді мною, без пояснення болісні емоції, що недоступні мені і мене не стосуються». На цю кумедну тираду Бартін одразу не відповів. Він серйозно дивився у вогонь.
Побоюючись, що образив його, я вже хотів вибачитися і попросити не зважати, коли він, спокійно подивившись мені в очі, мовив: «Мій любий друже, твоя легковажність не приховує зухвальства твого запиту. Але, на щастя, я вже вирішив розповісти тобі те, що хочеш знати, і жодна демонстрація твоєї невідповідності не змінить мого наміру. Будь ласка, зосередься, і ти все дізнаєшся. Цей годинник, сказав він, належав нашій родині вже три покоління, перш ніж дістався мені. Його першим власником, для якого він був виготовлений, був мій прадід Бремвел Олкотт Бартін, заможний плантатор колоніальної Вірджинії і такий відданий Торі, якого світ не бачив. Він не спав ночами, вигадуючи прокляття на адресу містера Вашингтона і нові способи допомогти доброму королю Георгу. Одного дня цей достойний джентльмен здійснив заради своєї справи діяння величезної ваги, що проте не було визнано легітимним тими, хто від нього постраждав. Не має значення, що саме це було. Але серед побічних наслідків був арешт мого пращура одного вечора в його власному домі загоном повстанців містера Вашингтона. Йому дозволили попрощатися з riдаючою родиною, після чого його повели у темряву, яка поглинула його назавжди. Жодного, навіть найменшого сліду щодо його подальшої долі знайдено не було. Після війни проводилися найретельніші розшуки, обіцяли великі винагороди, однак не вдалося знайти ані викрадачів, ані бодай якісь відомості про його зникнення. Він просто зник і все. Щось у його манері, не в словах, спонукало мене запитати, яка твоя думка про це? Про справедливість? Моя думка, вигукнув він, гримнувши кулаком по столу, ніби в шинку сперечався з пройдисвітами, що це була типова підла страта, влаштована клятим зрадником Вашингтоном і його жебраками-бунтівниками. Кілька хвилин ніхто не озивався. Бартін стримував гнів, а я мовчав. Тоді запитав, і це все? Ні, було ще дещо. За кілька тижнів після арешту мого прадіда його годинник знайшли на ганку біля вхідних дверей. Він був загорнутий у аркуш листового паперу з написаним іменем Руперта Бартіна, його єдиного сина, мого діда. Я ношу той годинник. Бартін замовк. Його зазвичай рухливі чорні очі втупилися в камін. У кожному блищала червона іскорка, відблиск жарин. Здавалося, він забув про мою присутність. Раптова завірюха за вікном, сильний подих вітру, а за ним шквал дощу, що зашумів по шибках, повернули його до реальності. Розпочалася злива, і незабаром ми виразно чули рівне шелестіння крапель по бруківці. Не знаю, чому я згадую цю деталь. Вона здавалася мені важливою, хоч тепер я не можу пояснити її значення, але вона додала події якоїсь урочистості.
Бартін продовжив. У мене дивне ставлення до цього годинника, якоїсь особливої прихильності. Люблю, щоб він був при мені, хоча через його вагу і ще одну причину, яку я зараз поясню, я рідко його ношу. Справа ось у чому. Щовечора, коли годинник зі мною, мене охоплює непоясненне бажання його відкрити і подивитися, навіть без жодної потреби знати час. Але щойно я піддаюся, коли мій погляд падає на циферблат, мене огортає тривожне передчуття, наче близиться лихо. І це почуття стає нестерпним, що ближче година до одинадцятої. За цим годинником, незалежно від справжнього часу. Після того, як стрілки минають одинадцяту, бажання дивитися зникає, мені стає цілковито байдуже. Тоді я можу дивитися на нього скільки завгодно, без жодного хвилювання, як ти на свій. Зрозуміло, я привчив себе ніколи не дивитися на цей годинник увечері до одинадцятої. Ніщо не змусить мене. Твоя наполегливість цього вечора трохи вивела мене з рівноваги. Я почувався, мабуть, як опіоман, коли його жагу до особистого пекла ще підсилено і можливістю, і порадою. Отака моя історія. Я розповів її в ім'я твоєї клятої науки. Але якщо якогось вечора побачиш, що я знову ношу цього проклятого годинника, і матимеш необережність запитати, котра година, дозволь мені віддячити тобі ударом у щелепу. Його жарт мене не розвеселив. Я побачив, що, переповідаючи свою нав'язливу ідею, він знову злегка збурений. Його усмішка була радше мертвотною, а очі знову набули неспокійного, майже божевільного блиску. Можливо, мені це здалося, однак я був упевнений, що мій друг потерпає від рідкісної, надзвичайно цікавої мономанії. Без найменшого зменшення своєї щирої прихильності до нього, як до приятеля, я почав бачити в ньому пацієнта, перспективного для пізнання. Чому б і ні, адже він сам розповів усе заради науки. Бідолаха, він зробив для неї більше, ніж гадав, не тільки історія, а й він сам стали доказом. Я мав би, звісно, вилікувати його, але спершу хотів провести невеличкий експеримент у галузі психології. А може, цей експеримент стане першим кроком до зцілення. Це дуже щиро і по-дружньому з твого боку, Бартіне, сказав я приязно. І я навіть певною мірою пишаюся твоєю довірою. Усе це дуже дивно, безперечно. Чи не міг би ти показати мені цей годинник? Він відчепив його від жилета разом із ланцюжком і мовчки передав мені. Корпус був золотий, надзвичайно товстий і міцний, з химерним гравіюванням.
Пильно розглянувши циферблат і зауваживши, що майже дванадцята година, я відкрив задню кришку і з цікавістю виявив внутрішній корпус збивня, на якому вишукано і ніжно, у стилі вісімнадцятого століття, було намальовано мініатюрний портрет. «Ой, рятуйте!» – вигукнув я, відчувши гостре естетичне захоплення. «Як тобі вдалося це зробити? Я ж гадав, що мистецтво мініатюрного живопису по бивню втрачено назавжди». «Це не я», – відповів він із стриманою усмішкою. «Це мій поважний прадід, покійний Бремвел Олкотт Бартін, есквайр із Вірджинії. На цьому портреті він молодший, ніж потім, десь мого віку. Кажуть, що він схожий на мене. Як тобі здається, схожий? Та це ж ти точнісінько. Якби не одяг, який я сприйняв за художній прийом, для достовірності, так би мовити, і відсутність вусів, то це твій портрет в кожній рисі, лінії і виразі обличчя». На цьому розмова скінчилася. Бартін узяв книжку зі столу і заглибився в читання. З вулиці долинав невпинний шум дощу. Час від часу чулися поспішні кроки перехожих. Одного разу навіть глухий і повільний тупіт, що, здавалося, зупинився біля моїх дверей. Мабуть, поліціянт, що шукав прихистку. Гілки дерев постукували у шибки, ніби просилися всередину. Я й досі пам'ятаю все це, після стількох років, у зрілішому і розважливішому житті. Помітивши, що за мною не стежать, я тихцем узяв старомодний ключик, що звисав на ланцюжку, і швидко відмотав стрілки годинника на цілу годину назад. Потім закрив корпус, повернув Бартіну годинник і бачив, як той заховав його в кишеню. «Ти, здається, казав, – почав я, удавано недбало, що після одинадцятої години вигляд циферблата більше не впливає на тебе, а зараз майже дванадцята, подивившись на свого годинника. Тож, якщо ти не проти і не вважаєш це моїм науковим завзяттям, поглянь на нього зараз». Він доброзичливо всміхнувся, знову витяг годинника, відкрив його і раптом підскочив на ноги з криком, який небо не дало мені змоги забути. Його очі, чорнота яких стала ще глибшою через смертельну блідість обличчя, були прикуто спрямовані на годинник, який він стискав обома руками. Довгий час він стояв нерухомо, не промовляючи ані слова. Тоді голосом, у якому я насилу впізнав його, сказав: «Прокляття тобі, друга хвилина на одинадцяту». Я був цілком готовий до подібної реакції, тож, не встаючи, спокійно відповів: Перепрошую, я, мабуть, помилився, коли звіряв свого годинника з твоїм. Він рвучко закрив корпус із клацанням і сховав годинника в кишеню. Подивився на мене і спробував усміхнутися, але нижня губа сіпалась, і він не міг зімкнути рота. Його руки також тремтіли, і він запхав їх, стиснуті в кулаки, у кишені піджака. Його мужній дух безсумнівно намагався приборкати тремтяче тіло. Зусилля було надмірним. Він почав хитатися з боку в бік, ніби від запаморочення, і перш ніж я встиг зірватися з місця, щоб підтримати його, ноги підкосилися. І він незграбно звалився обличчям донизу. Я кинувся допомогти йому підвестися. Та коли Джон Бартін зведеться, тоді піднімемося і ми всі. Післясмертне обстеження не виявило нічого незвичного, усі органи були в нормі, цілком здорові. Але коли тіло вже підготували до поховання, дехто з присутніх, кілька людей, запевняли, що навколо його шиї з'явилося ледь помітне темне кільце. Я сам того не бачив, тому не можу це підтвердити. Я не маю змоги окреслити межі закону спадковості. Не знаю, чи можуть у духовному світі переживати почуття або емоції, що шукатимуть вираження в спорідненій душі через покоління. Але якщо вже здогадуватися про долю Бремвела Олкотта Бартіна, я б припустив, що його повісили рівно об одинадцятій годині вечора, і що перед тим йому дали кілька годин на приготування до переходу. Що ж до Джона Бартіна, мого друга, мого пацієнта на п'ять хвилин, і хай пробачить мені небо. Моєї жертви навіки більше сказати нічого. Він похований, і його годинник разом із ним. Я про це подбав. Нехай Господь упокоїть його душу в раю, і душу його вірджинського пращура, якщо, звісно, це були дві різні душі. Кінець, це був годинник Джона Бартіна. Тривожна історія про те, що минуле інколи повертається у найтемнішу мить. Дякую за прослуховування. Якщо сподобалось, підтримайте канал і залишайтеся з нами. Попереду ще багато дивних історій.